Доброго дня.
Добре.
Прошу хвилинку вашої уваги. Я проводжу соціальний експеримент, чи не бажаєте взяти участь?
Окей.
Сісти на візок і проїхатися.
Та. Ну, типу, для чого?
Ну, щоб більше людей розуміло, як це.
Ну, я розумію, що це важко, і через то, ну, типу.
Для того і є соціальний експеримент, щоб більше людей.
Я розумію, ну, але просто не розумію трошки смислу. Ну, типу, я розумію, що це важко, і через це.
Ну, щоб інші люди, то, що ви розумієте, це добре. Але багато людей того не розуміють. І щоб інші люди звернули увагу на це.
Ну, так, типу, історія про те, що якщо я це розумію, то, типу, як я поміняю свою думку в разі?
Ну, покажете людям, що це не є щось страшне, не є соромно і тому подібне.
А, мається на увазі, типу, що просто що це не соромно?
Так?
Без питань, добре.
Йдемо?
Йдемо? Щас куди йдемо?
Я сідаю на лавку.
Добре. Вам якось допомогти?
Ні-ні. Дивіться, от ці ручки повертати і рычагами тими ж самими.
Просто, типу, до себе і воно їде, так?
Так.
Добре, зараз попробую.
До себе, від себе.
Трошки масу. Отак, типу, так?
Так.
Добре. От повертати як?
Боки їх повертати.
Окей, типу, отак.
Так.
Зараз. Окей. Зараз трошки поверну. От іменно з поворотами тут питаннячко.
Ну так. Трохи є.
Окей. В чому проблема?
Не знаю. Просто треба зрушити.
Вони йдуть окремо одна від одної.
А?
Вони йдуть окремо одна від одної.
Окремо можуть разом йти. Це як вже зрушиться, тоді буде. Повертають разом.
Саму систему не можу поняти. Опа.
Але нарешті.
Дякую.
Я там десь поставлю і включу.
Зараз Ні. Я ще хочу пару питань задати вам зараз. Як ваші враження?
Важко. Важко зрозуміти спочатку систему саму, як їхати, але потім, коли трошки привчаєшся, легше.
Чи потрібно проводити такі соціальні експерименти?
Напевне, так. Ну, типу, я кажу, я зразу казав, що я розумію, що це важко і що це немає нічого стидного, але іменно для того, хто це не розуміє, напевне, так.
Дякую. Підписуйтеся на мій канал в Ютубі Старущак Віктор.
Добре.
Відео буде протягом тижня.
Добре, дякую. До побачення. До побачення.
До побачення, дякую ще раз.